Служба безпеки України спільно із збройними силами України відпрацювали по полігону запуску ж та трьох НПЗ у Краснодарському краї. Про це повідомили у Ніан поінформовані джерела. Зазначається, що цієї ночі СБУ провела дві успішні спецоперації. Джерело зазначає цитую спочатку. В рамках спільної реалізації з ракетними військами та ВМС ЗСУ бавовна завітала на полігон 167-го навчального центру у населеному пункті Єськ, звідки росіяни запускають по Україні шахеди. Там розташований склад іранських дронів та проживають в казармах їхні оператори. На полігоні зафіксовано серію вибухів з подальшою детонацією. Також дрони СБУ спільно за силами безпілотних систем зсу уразили три НПЗ: Афіпський, Ільський та. Краснодарський. Цитую, це ключові заводи Південного округу Росії, на яких зокрема виготовляють мазут для кораблів Чорноморського флоту. Ураження цих НПЗ значно ускладнить логістику постачання мазуту, зробить її дорожчою та довшою, оскільки його доведеться доставляти з інших НПЗ, наголосило джерело. При цьому співрозмовник пообіцяв, що цей Літній сезон буде дуже спекотним в Росії. Якщо підсумовувати ось ці атаки дронів на Росії, то сьогодні вранці моніторингова група перед цим повідомляла. Моніторингова група саме Кримський Вітер заявила, що на аеродромі в Єйську зафіксовано кілька пожеж. Зокрема, пожежі були і у районі будівель аеродрому. Їхнє призначення невідоме. І у Міноборони Росії заявляли про перехоплення понад ста дронів. Крім того, було атаковано вже попередньо зазначила Ільське НПЗ у Краснодарському краї, і кримський вітер інформував також про приліт в районі Волгоградського НПЗ, який належить Патлукоєл, Балгаград нафті нафтопереробка і Генеральний штаб збройних сил України згодом підтвердили ураження сили. Лами оборони низки важливих об'єктів ворога на території Росії, в тому числі і місце зберігання шахетів. Під час ударів по території Росії вночі 21 червня ймовірно сили оборони України уразили 726-й навчальний центр російських військ протиповітряної оборони в районі Єйська Краснодарського краю. Про це пише. Усінт аналітик Авскан НЗ» у соцмережі Х з посиланням на дані осередків пожеж і супутників НАСА Експерт припускає, що вночі там уразили щонайменше три цілі. Телеграм-канал Астра з посиланням на джерела в екстрених службах регіону повідомляє, що вночі, 21 червня, в казарму військової частини ППО під Єйськом влучила ракета. В результаті цього удару поранено 9 військовослужбовців. Процедую допис у ніч на 21 червня в селі. Лі, Варанцовка в Краснодарському краї не встановлена ракета, влучила в казарму однієї з військових частин. Поруч розташований полігон Воронцовський. будівлю казарми пошкоджено. Поранено 9 російських військовослужбовців. Кінець цитати йдеться повідомлення. Зазначається, що ні місцева влада, ні міноборони про ракетну атаку на військову частину ППО не повідомили. Загалом, за даними Міноборони, сили ППО в Краснодарському краї відбили сьогодні вночі атаку 43 безпілотників. І українські захисники 20 червня атакували дронами нафтобазу у російській Адгеї. З'явилися вже і супутникові знімки наслідків атаки. Про це повідомляє з посиланням на Радіо Свобода в ніч на 20 червня. Сили оборони України дронами атакували. Нафтобазу у селищі Анем Нафтобаза належить компанії «Лукойл Югнєфтєпродукт». На знімках супутника помітно, що внаслідок атаки було зруйновано як мінімум одну будівлю та пошкоджено ангар поряд з нею. Ймовірно, самі баки з паливом не були пошкоджені. Глава республіки Адигея Марат Кумпіло повідомляв про пожежу в результаті атаки. За словами російського чиновника, вогонь охопив площу у 400 квадратних метрів. І про потенційні загрози російська українська війна триває, і Росія може у будь-який момент розпочати наступ на сумському напрямку. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Давайте послухаємо. На прикладі Харківської області у будь-який момент, аби зокрема розтягнути сили оборони України, ворог може здійснити дії і на сумському напрямку. Тому маємо усвідомлювати всю небезпеку і бути готовими. Аби протидіяти ворогу на будь-якому напрямку. Речник також додав, що наразі РФ не має достатньо сил для здійснення стратегічних операцій на цьому напрямку. Однак все може змінитися. Якщо говорити про сумський напрямок, то поки ми маємо такого сусіда агресію, яку РФ веде проти нашої країни, ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку ситуацій. Але на цей час у Росії недостатньо сил та засобів, аби здійснити вторгнення на сумському напрямку.